Доброго ранку. Ми вже примостилися на наших диванах, а це означає, що у нас уже гості на гостьовому майданчику.
Доброго ранку.
А хто це сьогодні? Це пані Олена, організатор концептуального вечора про любов, та пані Вінні, письменниця. І одразу таке питання. Ви родичка Вінні-Пуха?
Ні, я не родичка Вінні-Пуха, просто моє дівоче прізвище Віннік, і ще з шкільних років на мене почали так казати.
Угу.
Власне, зараз на мене дуже мало людей говорять на ім'я. Я на
Угу.
А ви не бажаєте повернути своє дівоче прізвище Вінник, тому що зараз є дуже відомий співак Олег Вінник.
нього навіть... О!
І тоді вас би фанатки.
Ви не хочете бути його родичкою, краще Вінні-Пуха.
Ні, я не хочу повертати.
<laughs> Я жартую, звичайно. Ну, знаєте, це таки можна бренд навіть створити. Якщо ви письменниця, це можна створити цілий бренд.
Угу.
Як Джей К.
Вінні, так.
Роулінг, а це Вінні.
Угу.
Якщо ви сьогодні до нас завітали, ми вже анонсували щойно, що 26 листопада ви організовуєте такий вечір любові, кохання. Яким... Що, я щось не так?
Ну, майже, ну да.
Я так не так щось говорю?
<laughs> Про любов.
Про
Про любов, не вечір любові.
Тому що
Це трошки
не вечір любові, кохання.
кохання там не буде.
можемо заплутати глядачів.
Це...
Во-первых, доброе утро
Угу.
Добрий ранок.
всем, да. Вечер начинается в 5 часов у нас, ну, я думаю, он продлится до 9, до 10. Будет у нас разговоры, беседы
Угу.
Угу.
о любви. Об этом можно говорить бесконечное количество раз, времени, потому что взаимоотношения мужчины и женщины — это всегда интересно, и интересно людям даже участвовать в беседах на эту тему, потому что у каждого...
Ага, лише у бесідах, так? Угу.
Да, у нас будут интересные люди, которые будут... Там есть фортепиано, будет звучать музыка красивая, будет музыкальный фельетон.
Романтично?
Романтика будет, это 100%, потому что будут свечи, будет инсталляция от талантливой художницы Оли Селевич. Вот она просто приболела и не смогла прийти, но она готовит там, чем удивить.
Буде все, окрім кохання, так?
Нет, буду... Почему?
Будемо говорити про кохання, так?
Будет, любовь будет в
Як культ, так?
Она в воздухе будет витать.
Атмосфера.
воздухе, она будет в воздухе.
Ну как же ее не будет, если о ней?
Мы будем об этом говорить, будут стихи, будет проза на эту тему. Мы будем говорить о том, что шоколад — это афродизиак, и вообще, да, <laughs> чем он хорош. И непосредственно в кофейне «Консильери», где будет проходить вечер, они готовят, нет, это кофейня, они готовят свой авторский шоколад, очень вкусный, и
Угу. Кальмари, брокколі також, так? Я зрозуміла, тобто у вас будуть
Трохи
будет
партнери.
сплутала.
дегустация, будет розыгрыш элитного сорта кофе среди присутствующих.
Угу.
Пані Олена, я вибачаю, що я вас перебиваю, ви хочете розіграти квиточок. Розкажіть, що це за квиточок. Якщо ви зараз нас дивитесь, можете набирати наші номера телефону студії.
Так, можливо, під час нашої розмови, будь ласка.
І якщо ви перші до нас дозвонитесь, можливо, пані Олена вам щось задасть, якесь питання, це на бажання її, тому що ми так просто не віддаємо квитки, в нас завжди лотерея, і він вам дістанеться. Розкажіть, що це за квиток?
Значит, это один из 5 билетов, которые остались уже на этот вечер, потому что вечер он камерный, здесь не будет 50 человек, тут максимум 20. Один из 5 билетов, который остался, я предлагаю его за 50%.
Угу.
Тому, кто дозвонится в студию. Здесь будет, в стоимость билета входит и сама программа, и угощение
Угу.
А вартість квитка 100% 100 гривень, так?
непосредственно от кофейни. 200 гривен вообще-то, да.
А, 200 гривень. Ага.
То есть за полцены. Есть у нас еще здесь отрывной купончик для тех, кто захочет, например, алкогольную карту. И, ну, да, чтобы разогреться, да, если чтобы любовь была горяча, представляю два коктейля «Соблазн» и «Поцелуй Зорро» горящие, да, авторские коктейли.
Угу. Ну, як, щоб кохання трохи ж підкріпити треба. Угу.
Поэтому те, кто дозвонятся, мы вот предлагаем, да, за 50%.
Тому телефонуйте, не баріться. Дивіться, написано, що у вас буде там психолог. Він готує цілу розмову. Що це буде за розмова? Тому що, чому я запитую, деякі психологи, психотерапевти говорять, що масова якась психотерапія, якісь там лекції, вона не досить ефективна, тому що
Ефективно.
Эффективно.
треба лягати на диван, щоб тобі гладили по голові, і потім це дасть якусь дію.
Ну, это всем нравится, чтобы их гладили, чтобы расслабиться.
Ну, це така теорія Курта Левіної. А от у вас це буде масово, наскільки це буде масово, і що буде саме підніматися, яка буде там проблематика підніматися, які питання?
Значит, есть замечательная книга Гэри Чампа «Пять языков любви».
Угу.
Это мировой бестселлер. И, вы знаете, роль психолога будет для того, чтобы, может, где-то какую-то беседу скорректировать в нужное русло. Будет небольшое тестирование. Мужчины и женщины, мы все зависаем в каких-то определенных уровнях взаимоотношений. Кто-то ведомый, кто-то ведущий, кто-то любит контролировать и так далее. Много вот этих ролей. И вот психолог как раз поговорит об этом. А «Пять языков любви» — это та тема, которую нужно, я считаю, знать всем.
Угу.
Как родители проявляют любовь к своим детям, как дети понимают, что именно так проявляется любовь, как в будущем к своим партнерам мы это проявляем. И их есть вот минимум пять. И мы об этом будем говорить и будем определять, а какой свой, а я понимаю ли я язык партнера?
А що... Чому...
<laughs>
Чому саме ця концепція, що вас надихнуло створити цей вечір, поговорити про любов, про кохання?
Это вечная тема, она неиссякаема. Это тема, в которой больше всего людей ищут вдохновение.
Угу.
Под этим чувством мы на пике и в самом низу. Под этим чувством больше всего сочиняется музыки, больше всего пишется это.
Ну, я розумію, ну це вічна тема, дійсно, можна робити кожного дня такі збори. Але чому ось так ви один одного знайшли? Ще там, я так розумію, ви не лише удвох організовуєте цей вечір, є партнери вечора. Чому саме 26 листопада ви вирішили це зробити?
Потому что нам так было удобно по датам, на самом деле, именно в нашей жизни. Но на самом деле мы...
Ну, тобто ви так йшли, йшли собі по вулиці, там, осінь, листя і...
Нет, нас попросили сделать вечер,
Ага.
Атмосферный.
тематический вечер, атмосферный, камерный, спокойный, душевный, уютный вечер в этом кафе на тему, которая максимально заинтересовала бы всех.
Угу. В якому? В якому?
Консильери.
Ви не говорили.
Консильери.
Кафе «Консильери», которое находится...
Кофейня.
Яке заговорила, говорю.
Кофейня, да, на улице Чмеленко, 24.
Дивіться, пані Віня, я вас запитаю, аби тут сиділа інша людина, ви така жіночка, яка сіла на Пегаса, тобто ви письменниця, так говорили давні греки раніше.
Ух ты, боже мой. Я ни на кого не села.
І якби тут сиділа інша людина, я б не запитала, а що для вас, як для письменника, для творчої людини кохання? І себто до чого я веду, щоб ви мені одразу відповіли на питання, ті, хто береться гадати і ворожити по кавовій гущі, 90% вони хочуть побачити там кохану або коханого.
О, боже. Да. На самом деле ни одна кофейная чашка не даст вам 100% уверенности в том, что будет завтра, что будет сегодня.
Угу.
Это зависит от вас. Что для меня такое любовь? Очень просто. Все. Вот если у меня нету этого, ну, как бы я направляю все для того, чтобы этого у меня во мне было, чтобы этим делиться, этим насыщать себя и это из
Угу.
Угу.
себя. Это любовь, это не просто между мужчиной и женщиной, а вообще.
А яка мета цього заходу? Я маю на сенсі, що ви плануєте отримати на виході? Чого ви очікуєте від цього вечора?
Мы хотим, чтобы люди провели не просто вечер интересно, хорошо отдохнули, расслабились, пропитались вот этой атмосферой, но и получили пищу для ума и для души.
Угу.
Нашли ключи, ответы в себе, может быть, на какие-то личные вопросы.
Нашли,
А скільки буде тривати захід?
ну, если с 5 вечера, часов до 9, до
Как пойдет. <laughs>
Угу.
10, то есть это...
Тобто це не година, тому що іноді
Нет.
Нет.
година, і ми вирішимо всі ваші питання.
В таких вечерах нету такого четко.
Угу.
Ну, конечно, есть там время, когда закрывается заведение, да, но вообще в таких вечерах невозможно сказать, это будет час и 3 минутки там, да, нет, такого нет.
Дивіться, чому ми затронули тему гадання на ворожіння на гущі, тому що у вас буде така концепція, якраз одна із. Хто буде це проводити? Можливо, якийсь ви
У нас
Ви?
будете.
Ви вмієте
Да.
Ви ще й ворожбит.
це робити, так?
<laughs>
Знаєте, на жаль, в нас... Ні, не на жаль, а в нас, на щастя, є чай, а було б добре, якби в нас ще була і кава.
А, ну, можно было бы и на чай, если бы были чаинки, да, можно было бы и на чай.
<laughs> Тоді зараз би...
Там є.
Переворачивайте срочно.
Треба випити.
А, ну тогда выпейте, потом перевернем.
<laughs> Давайте після.
Мы можем потом уже, да, вот когда время, да, на чай тоже можно.
Так, так. Ви мені скажете, що там у мене, чи буде в мене там кар'єра, гроші, авто.
Все будет.
Все буде.
Там на кохання, Коля, кохання.
Да, от вас зависит. Как поработаете, так и будет.
Кохання вже в мене є, мені треба тепер все останнє. <laughs> Та я жартую. Скажіть, будь ласка, яку аудиторію все ж таки хочете в себе бачити? Від 18 і до, чи рамок немає у вас?
Рамок нет, мы не будем говорить на какие-то запретные темы. У нас был в свое время такой вечер, який назывался «Відверто»,
Квартирник делали мы, да, музыка и поэзия была очень откровенна.
именно на тему интимную лирику.
Цікаво.
Да?
А вот это вечер, где нет от 18, нет такого дресс-кода.
А дрес-код є?
Ну, я думаю, просто так, чтобы людям было комфортно и уютно.
Нету.
Но девочки, конечно, захотят одеться нарядно.
Ну, звичайно, може ж там кохання зустрінуть.
Да, потому что тема
Конечно.
Вильється в гущі <laughs> сусід або сусідка.
такая <laughs> интересная. Возрастных ограничений нету. Вот на прошлом мероприятии просто девичники у нас были, по-моему, 14 лет была самая младшая девушка.
Да, девочка 14 лет.
И, ну, не хочу называть возраст, я даже не знаю точный, но достаточно зрелые женщины, да, поважного віку,
Угу. Поважний вік. Угу.
Ну, всі возрасти
которые читали то
И
Акорди, так.
Стихи, и очень, и все нашли
очень все было сочетаемо, так мы как-то здорово.
До речі, хочу сказати, коли збирається ось такий конгломерат людей, воно і атмосфера, і енергія краще.
общий язык друг с другом.
Якщо там збирається одною якогось літку, то це ніяк.
Да. Ну, понимаете, вечер определенной тематики с определенной программой. Люди идут на этот вечер, если их это интересует, неважно, сколько им лет, значит, их вообще, в принципе, интересуют плюс-минус одни и те же вещи.
Угу.
То есть там вообще соберутся по
Угу.
Я нагадую, що ми розігруємо квиточок на цей вечір.
интересам.
50% безпосередньо це буде знижка. Якщо ви зараз нам зателефонуєте, будь ласка, телефонуйте, ви можете піти на цей вечір. Тема вечора – розмови про кохання, інтерактив. Ну, дійсно такий романтичний, загадковий і корисний, як виявляється, це така буде їжа для розуму вашого.
Ви туди прийдете, знаєте, як буває в кав'ярні, ви заходите, і там пахне кавою. Туди ви прийдете, там буде пахнути любов'ю. А потім нам зателефонуєте і скажете, як же ж пахне любов. Ми вам дякуємо за те, що ви до нас прийшли. Ну а ви чим чекуєте? І знаєте, далі вона, жінка на букву Р, яку я не дуже люблю, але вона вимагається, хоче в ефір. А далі після неї вже дихає носом. Кліп. Побачимо скоро. Дивіться, що буде.